Вітаю, сонечки, і бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я. Постелила сьогодні вам світлого рушничка і сподіваюся на добрі новини. Однак буду читати так, як є, за запитом. Надійшло таке питання, як ми переживемо зиму. І буде більш коректним, щоб я пояснила, я буду читати для цивільних. Бо пережити зиму на війні, в окопах однозначно нелегко, і це навіть без арканів ясно. І не буде дуже коректним, щоб я читала про військових, бо я можу прочитати і погані новини, і чиясь мама буде плакати. Краще дивитися такі питання в приватному розкладику, а я прочитаю взагалі про наше суспільство, про нашу громаду. Я люблю таке слово, дійсно, ми громада, ми разом, коли потрібно, об'єднуємось, можемо сваритися, можемо критикувати один одного, але коли потрібно, ми вміємо об'єднуватися. Ось про нашу громаду цивільних, як ми будемо згадувати ось цей період. І починаю читати я все ж таки не з грудня, а з середини жовтня. В деяких регіонах вже буде дуже холодно, вже ви будете думати про додатковий одяг, опалення. І якщо, на жаль, ваш будинок знищено, я перепрошую за свою інтонацію, за свої слова. Я в потоці можу сказати, ось як відчуваю. Я не бажаю, це останнє взагалі, комусь словами причинити біль. Якщо ви загубили ваш будинок, мої співчуття, я вам бажаю знайти можливість перезимувати. А зараз ми подивимося, як ми будемо згадувати цей період. Бо людям дійсно нелегко. І ви можете бути в різних умовах, в різних країнах. Ну, ще жовтень такий, знаєте, більше розмов, більше обіцянок. Ось тут чудовий кінець року, а ще краще січень, я би так сказала. Жовтень, листопад, грудень. Ну, можливо, березень варто теж взяти, я так вважаю, зараз витягну аркани. Це у нас вже 23-й рік починається. Січень, лютий і березень. Боже ж ти мій, яка краса.
Тут навіть ми можемо згадувати як народження нас оновлених, якісь нові будуть умови. Приземляємося і читаємо. Жовтень непростий. Ось тут обіцянки якісь, однак люди стикаються з тим, що вони, можливо, і чекають на допомогу, а врешті розуміють, що нема часу і треба щось робити. Тому не затягуйте, якщо у вас дійсно там вікон нема, ви щось ремонтуєте, робіть, що можете самі. Потім збирайте всі документи, всі чеки, будете відшкодовувати все це. Однак чекати, що хтось прийде і допоможе, ні. Тут більше політичні обіцянки, а в цілому затримка в чомусь. Іноді це навіть і небажання, можливо, деяких політиків, деяких посадовців щось не робити. Нема ресурсів. І це правда. Тому тут очікувати, що ось до кінця жовтня мені щось дадуть. Треба робити, що реалістично для вас. На жаль, так повідомляють. Є вже невеличка допомога в наступному місяці, в листопаді. Причому вона на якомусь законодавчому рівні. Ми перезимуємо однозначно, і ми дійдемо до чогось нового. І зараз я буду читати поступово. Однак ця допомога, ви знаєте, <laughs> таке враження, що більше роздують того слона, а врешті це кулька. Маленька допомога, паж, це щоб люди просто існували, зберегли себе. Це не на ремонт, це не на якісь якісні зміни. Тут навпаки людей не чують, не бачать, не усвідомлюють, як їм тяжко. Тому якщо ваші родичі десь залишаються, є можливість їх вивезти, вони старенькі, і ви розумієте, вони ту хату не відремонтують ніяк. Не варто сподіватися, що ось їм там сказали в райраді, сільраді, міськраді, що відбудують. Дуже маленька допомога. І причини я зараз не дивлюся, я дивлюся наші спогади. Причини, я думаю, тут фундаментально треба все змінювати. І крадіїв нарешті вже зупиняти. Ось добрі новини, я можу сказати, наприкінці року. Це нарешті, нарешті, нарешті. Однак, хто цей король, зараз я подивлюся. І імператриця, все, що стосується цивільних справ наших, наших питань стосовно і житла, і забезпечення, і харчування, і медичного догляду. Чудовий, і король пентаклів. Але тут є король мечів. Тут або буде якась зміна, серйозна така зміна, і серед високопосадовців, і серед них можуть навіть бути заміни, і законодавство може змінюватися. Нарешті ось ми відчуємо сприяння, допомогу наладнання життя в грудні місяці. Ми Новий рік, я не кажу, що всі, однак будемо зустрічати з відчуттям, що я відчуваю, я бачу ось ці зміни на краще, я бачу, що є ресурси, що є допомога. І я вважаю, це буде все ж таки сприяння відбудування чогось. Якщо ТЕЦ зруйнували, ви побачите, що починають її відновлювати. Якщо нема можливості щось відновити, нарешті дрова, вуголь, що там потрібно в сільській місцині привезуть. Однак, бачите, тут є 2 місяці непростих. І вам краще знати, в якому регіоні, та навіть на півдні, в степу холодно. І якщо там ваші рідненькі знаходяться в голій хаті, краще їх забрати все ж таки, я так це бачу. Бо так в грудні вже люди починають отримувати конкретну допомогу. Якщо у вас нема таких критичних ситуацій, просто налагоджується економічна ситуація. Як це не дивно. Інфляція буде однозначно, однозначно подорожчання є, однак є і можливість заробити. Налагоджується щось в нашій економіці, що ми не відчуваємо ось такого стану, як зараз, наприклад. Трошки навіть тривога через те, що не знаю, куди мені рухатися, не знаю, коли це закінчиться, падіння. І надалі розгортається ця ситуація, є нові контракти, є нові домовленості, є нові в новому році, я би сказала, проєкти, які лише розпочинаються, однак вони будуть мати суттєві, суттєві зміни для нас. І Україну не залишать. Єдине, що підказочка така, це дається як допомога, а ми маємо в кінці змінити фундаментально нашу ситуацію. І я сподіваюся, що ті люди, які раніше голосували за тих, за кого не варто голосувати, нарешті перестануть те робити і достойних людей Обирати нарешті, якщо це можливо, бо іноді мас-медіа так працюють, що люди і не знають достойних людей. Тут має змінитися, ось як ми будемо згадувати вже в березні, що наша система, вона неефективна. Ми її маємо переробити повністю. Ми зрозуміємо, що наступну зиму ми не бажаємо так жити. Ми виживемо, ми отримаємо допомогу більше до кінця року. І в січні ми отримуємо, можливо, в деяких містах це буде як запрацюють підприємства нарешті. Однак вже під кінець зимового періоду ми зрозуміємо, що закінчується ця допомога, що нам допомогли, щоб ми вижили. Ось просто допомогли навіть деякі країни, деякі фундації просто дітям нашим допомагають. Однак це все завершується. Далі самі. І ось тут лише починається таке враження. Найголовніша війна в нашій країні – це із внутрішнім ворогом, крадієм ось того добра, тих ресурсів, заради яких наші хлопці і дівчатка гинуть, за наше майбутнє, за нашу землю. Тут починаються інші процеси. Я все ж таки спитала підказочку, буде успіх. Суспільство вже, суспільство, громада, яка прожила такий біль, такі страхи, війну, окупацію, знущання, вони вже не будуть боятися міняти цю систему. Буде багато змін. Я не здивуюся, якщо тут навіть щось таке глобальне відбудеться. Ну, не буду пророчити про зміни великих частин державного апарату, але щось буде відбуватися. Має відбутися переродження, народження нової системи, більш ефективної. Переживемо, однак найближчі 1,5 місяці сподіватися варто лише на себе і на рідненьких. А надалі, я думаю, ми вже не маємо права допустити нас так використовувати наші ресурси і так багато красти. Має бути край тому. І має бути і успіх. Я думаю, що і ті хлопці, і ті дівчатка, які були на війні, вони теж мають право на слово і право на владу в майбутньому. Ті люди не будуть вже такими брехливими, Бо самі багато чого пережили. Сподіваємося на краще, але очікуємо допомогу лише від ближнього свого колу. Бережіть себе. Попереду у нас чудові зміни, ми переживемо, отримаємо допомогу від союзників, але вірних. Тим не менш невелику, лише на ось цей проміжок часу, до, я би сказала, навіть до кінця лютого. А в цілому Новий рік ми будемо зустрічати з якоюсь радістю такою, що ми будемо бачити зміни на краще. Я бажаю, щоб якомога більше людей в нашій країні прожили цей сценарій. Всього найкращого, бережіть себе.